Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні ми в цьому відео знову відкриємо з вами цей Kinder SURPRISE. Не знаю, що тут попадеться в цьому яйці. Можливо, колекція Marvel, це, ну, ті супергерої. Можливо, щенячий знову патруль, чи, можливо, із інших колекцій. Тому давайте відкриємо хучіш та дізнаємось, що нам попадеться. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде відкривати Kinder SURPRISE яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Погнали відкривати, дізнаємося, що попадеться. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-таран, тан-тан, тан-тан-тан-таран. Відкриваємо. Відкриваємо. Та, давайте відкриємо, дізнаємося. Лиш би не ігрушка, що таку, знаєте, довго треба збирати. Це я не люблю. Страшне. Так. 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 Так, давайте. Відкриваємо. Щось нове, якась тваринка. Коза попалась, бе. <laughs> Та, значить, з інших колекцій. Нам цап чи коза попалася? Коза, та. Знову обертає голову. В минулому кіндері попався на маленький, махає головою, а тепер нам коза, яка махає головою. Ну що ж, буває, та. Так. А ну попробуй без інструкції. А що там воно так якби поломане? Чи мені так здається? А воно не поломано, воно якесь дивне. Коротше, це з'єднується так. Так. Чекай, щось неправильно. Це з'єднується тако. Так. А це тоді як? Це якось тако, да? Ага. Ось тако. Ось така ось ігрушка. Іграшка. Типа, щоб брик-скок, траляльок, брик-скок, брик-скок. <laughs> Давайте їсти. Я перше наївся пасти Milky Way. Вже за Kinder Neon їсти. Але вже. Якийсь такий порізаний тут виглядає. <laughs> Да. Оцінка іграшки. 5 балів. Того, що тут якийсь надріз великий, видно. Іграшка не дуже. Хоча махає хвостом дуже. Просто на вигляд не дуже. 5 балів. Щось уже їсти цей кіндер, він вже тобі останнім часом противний. Правильно, якщо ти часто одне і те саме їш, то тобі вже противно стає. Буває. Коротше, дружні, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Ось така була коза дереза. Не поставиш лайк, цапну тебе за кофту. <laughs> Цапну тебе і з'їм, тому хоч і став лайк, щоб не цапнула. Та. Я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня чи ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. <laughs> Так. Ось така ще раз коза показую. З близькості. Та. Близенько показую. Бачите, оце мені цей надріз не подобається. Отут отак якби її шили. Це не добре оце. І це теж не добре. Тому оцінка 5 балів. Ось тако брикає. Тому, як хочете, щоб вас не цапнуло, ставимо хочеш лайки. Всім пока. Бе, бе, став лайк. Так, всім пока.